Як добре, дорогі матусі, коли у вас підростають отакі гарненькі сини, помічники, як швидко плине час. Тільки нещодавно йшов в перший клас, а вже закінчив дев'ятий і на носі 11-й. Боже, Боже, як швидко плине час. Але від допомоги не відмовляюся і вам раджу. Да. Ось був такий в садочку красень. А це третій день в пологовому будинку. А це він з братиком любимим. Ось так ростуть наші дітки, наша опора, наша допомога. Дякую, синок. <laughs>